Так виглядає тіло здорової дитини. Здорова дитина робить близько двадцяти п'яти дихальних циклів за хвилину, близько десяти тисяч кроків за день, а її організм складається з понад п'ятисот м'язів. Тіло здорової дитини – повноцінний механізм. Але є інші діти.
Прихилившись до тебе, правду розказала, як послушною донькою була, але впала. Про зльоти та падіння, як я відчувала.
В цей момент на екрані має з'явитись статистика.
Але в нашій країні немає навіть реєстру хворих на СМА,
У світі вже кілька років існують ліки.
що зможе допомогти хворій дитині повноцінно жити.
Лікування однієї дитини, хворої на СМА, коштує дуже багато грошей.
Тож у цьому нам може допомогти тільки наше правління.
Ми звертаємось до представників Міністерства охорони здоров'я.
Уряд нашої країни може їм допомогти.
Моє життя варте твоєї уваги.
Їм потрібні ліки.
Часу обмаль.
Благаємо, дійте.
Якщо це відео набере один мільйон переглядів,
Наше питання буде розглянуте владою.
Я хочу, щоб ти мене почув.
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 Я хочу, щоб ти мене почув. Я хочу, щоб ти мене почув.
Я хочу, щоб ти мене почув.
Та заховаєш ти все й сам спокусі, бачу вогняні хвости на небі, здавалась казка, але ні, та люди.